Ми прийшли сюди на цей міст символічний, який з'єднує Херсон і Цюпінськ, для того, щоб сказати, що молодь і освіта України, Херсона за єдину соборну, вільну Україну. Ми прийшли сюди, щоб підтримати нашу страну, показати те, що ми єдина нація, то ми єдиний народ, то ми за мир. Це акція єдності нашої України. Ми українки, і ми будемо до кінця. Знову.